Ями по коліна, яма в ямі. Якщо було поле, їздили полем трохи, бо тікали з тих ям.
Так про дорогу через село Іванківці та до сіл Черепівка і перехрестя Калинівки розповідає водій шкільного автобуса Михайло Волуйко. Каже, до школи і назад возить цим маршрутом дітей 4 рази на день.
Нова машина, ну її надовго не хватить.
Сергій Слободянюк говорить, в Іванківцях автомобілям важко розминутися.
У нас дорога йде буквально якусь 2 метри.
Крім того, що вузька, уся у вибоїнах, як і узбіччя, показує Раїса Грицина. Каже, і сама тут травмувалася, і односельці.
З'їжджає нога, десь люди не бачать, темно, йде з роботи. Ідуть наші діти до школи, це дуже страшно. У нас узбіччя майже нема.
Ями на дорозі, кажуть місцеві, частково засипають самі. Близько 50 жителів зібралися у центрі Олешинського старостату з вимогою як слід відремонтувати дорогу, яка пролягає через їхні села.
5-6 сантиметрів, скільки там положено цього асфальта, щоб заробити цю ямку.
Тетяна Чахутіна розповідає, подекуди й швидкі відмовляються до них їхати.
Зверталися до керівника міських доріг, так як нам було повідомлено, що дороги будуть засипані вапняком. На другий день нам приїхав просто пісочок з отакою щебіночкою.
Через день, каже, все змило дощем. Водій рейсового автобуса, який курсує цими селами 14 разів на день, каже, щодня близько тисячі людей возить до міста і назад.
Через Іванківці або ось тут, де я тільки що спускався, ну тут дороги реально немає. Тут тільки напрямок руху. 3-4 дня їде, а 2 дні треба під автобусом лежати. Бо все вкладається в ремонт.
Старостат, каже Валентина Базилюк, відповідає за обслуговування прилеглих вуличок, а дорогу, про яку йдеться, повинна обслуговувати служба місцевих доріг Хмельниччини.
Це номер дороги 023 1701 Хмельницький Миколаїв. На балансі служби місцевих доріг, де мають відповідати обласна адміністрація, облавтодор. Але ми не бачимо. Ми не бачимо роботу, не можуть вони справитися. Хай передають нам. Я буду знати, що я ні на кого не розраховую, що тільки на себе.
Виконуючий обов'язки директора служби місцевих доріг Хмельниччини Дмитро Авраменко говорить, стан дороги для них не новина.
Звісно, знали, це дорога є проблемною не один рік. Покриття вже зношене вщент, враховуючи рух великовагового транспортного руху, вона руйнується постійно. Кожен рік її проходили ямковим ремонтом. Хватає на один рік.
Дороги загального користування місцевого значення, як і ця, каже, мають фінансуватися з державного або місцевого бюджетів. Цьогоріч від держави відсутнє.
Тому йдемо шляхом фінансування з місцевих бюджетів. Щодо цієї дороги ми звертались до Хмельницької міської територіальної громади розглянути, надати перелік першочергових доріг, які потребують ремонту, та розглянути можливість їх ремонту на умовах співфінансування. Міська рада зазначила В переліку всі дороги, які знаходяться на території громади.
Але, каже, через брак коштів до співфінансування не долучилась.
На сьогоднішній день, в принципі, якщо або громада виявить бажання, або знайдуть благодійника, який захоче зі своєї сторони допомогти людям, розуміючи складний стан справ і в нас, і в державі, то служба зі своєї сторони може надати дозвіл на їх проведення нашими дорогами.
Дмитро Авраменко говорить, зараз ремонт дороги неможливий через низьку температуру повітря. Щодо фінансування ремонту доріг з обласного бюджету, каже, обласна адміністрація прийматиме рішення в кінці зими. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.